Добрий день, любі п'ятикласники! Сьогодні ми розглянемо таку цікаву тему, як художнє друкування. Давайте поглянемо на ці роботи. До якого виду образотворчого мистецтва належить кожен із цих творів? Правильно, це графіка. Ви пам'ятаєте, що головними виражальними засобами графіки вважають лінію, штрих, пляму, світлотінь, фактуру та контур. Колір у графіці використовується, але він умовний і підпорядкований лінії. Художники графіки використовують водяні фарби, акварель, гуаш, а також малюють кольоровою крейдою, яка називається пастель. Давайте подивимось на ці роботи і проаналізуємо репродукції з погляду предметів зображення та техніки виконання. Перша верхня робота виконана олівцем за допомогою штрихів. Друга робота виконана за допомогою пастелі. І третя робота – це в нас ілюстрація до казки. Це якраз художнє друкування і відноситься воно до книжкової графіки. Книжкова графіка об'єднує твори, основне призначення яких – оформлення книжок. Ми всі з вами любимо читати книжки, а також любимо, коли в книжці багато малюнків. Ці малюнки робляться завдяки художньому друкуванню. Також художнє друкування використовується в прикладній або промисловій графіці. Також в плакатній графіці. Плакатна графіка об'єднує твори, виконані з агітаційною, рекламною або навчальною метою. Завдяки чому виконується художнє друкування? Завдяки гравюрі. Гравюра – це основний вид друкованої графіки. Відбиток гравюри робиться за допомогою друкованої форми, яка називається дошкою. Малюнок на дошці є дзеркальним відображенням естампу і складається з пробільних та друкованих елементів. Естамп – це друковано-графічний твір, відбиток на папері з друкарської форми, виконаний автором. Усі естампи, які підписані автором, вважаються оригінальними.
Ксилографія – це гравюра на дереві, за допомогою якої можна зробити на папері велику кількість відбитків зображення або тексту. Дерево дуже м'який матеріал, тому він дуже швидко виходив з ладу. Ось ви бачите перед собою різні роботи на дерев'яних дошках. Ліногравюра – це гравюра, яка вирізається на лінолеумі. Це теж дуже м'який матеріал, дуже простий матеріал. Ну, ця ліногравюра з'явилася вже в сучасний час і використовується, як правило, при навчанні. Літографія – це процедура, за допомогою якої робиться малюнок на камені. Ось ви бачите станки, за допомогою яких производиться друкована продукція. Офорт. Офорт виконують на металевій дошці. Для цього наносять малюнок, потім за допомогою спеціальних голок його викарбовують і витравлюють спеціальними кислотами. Потім ці дошки металеві можна використовувати багаторазово. Ось ви бачите перед вами якраз металева дошка, на якій намальований парусник і друк цього малюнка на папері. Є ще види художнього друкування, які не пов'язані з процесами гравірування. Наприклад, це монотипія. Є багато видів монотипії. Це деотипія, акватипія, акваграфія, негативна монотипія, левкографія, флоротипія. Ми сьогодні з вами будемо пробувати працювати в акватипії. Акватипія – це друкування малюнків водяними фарбами. Тут беруться такі фарби, як акварель та гуаш. Ось ви бачите, можна робити акватипію за допомогою скла. На склі наносять різні п'ятна, кладуть лист паперу зверху, воно друкується на папер, за яким потім можна працювати і робити різні малюнки.
І так, творче завдання. Ми з вами малюємо метелика в техніці художнього друкування монотипія. Для цього використовуємо лист паперу, фарби акварельні або гуашеві, воду та пензлі. Зараз ми ознайомимо з алгоритмом виконання роботи. Спочатку потрібно акуратно зігнути аркуш паперу і намалювати крило метелика. Крило малюється з одного боку листа таким чином, щоб тільце метелика було на згині. Друга половина листа залишається чистою. Малюємо фарбами з тої сторони, з якої намалювали олівцем. Фарби потрібно брати багато, і вона має бути досить рідкою, щоб добре вийшов відбиток, побільше води. Заповнюємо крило фарбою. Потім листок швидко згортаємо і акуратно поплескуємо по ньому долонькою. Зафарбовуємо поступово, не поспішаємо. Щоб робота вийшла яскравішою, додаткові деталі краще намалювати темним кольором. Таким чином створюється контраст між відбитком та додатковими елементами. І тепер можна розгорнути аркуш та оцінити роботу. Ми бачимо у метелика два крила. А зараз працюйте зі мною.
І так, зараз ми з вами будемо робити монотипію метелик. Для цього ми візьмемо листочок паперу, акварельні фарби, олівець та кісточки. Листочок паперу ми повинні скласти навпіл. Провели рукою, щоб був такий гарний згин. І тепер відкриваємо. Малюємо метелика тільки з однієї сторони. Коли ми намалювали, то ми можемо приступати працювати фарбами. Ми будемо робити роботу поступово, не поспішаючи, тоді друк буде більш якісний. Ну, наприклад, візьмемо жовту фарбу. Дуже потрібно так ретельно змочити водою акварельну фарбу, щоб було багато фарби. Більше водички.
Тут дуже важливо, щоб води було багато на пензлі. І тепер одразу згортаємо нашу роботу, прижимаємо, розгортаємо. І ось ви бачите, в нас вже є відбиток. Тепер ми візьмемо друге крильце. Відкрили. Бачите, і ми можемо таким чином додати малюнок. Погляньте, які получаються відбитки гарні. Візьмемо тоненьку кисочку, щоб намалювати головку та вусика. Побільше води. І додаємо якісь елементи. Кожного разу ми закриваємо і друкуємо. В залежності від того, що ми намалювали, у нас буде друкуватися на іншій стороні. Побільше водички.
Чому не можна одразу намалювати з одної сторони метелика і потім його перевернути та друкувати? Тому що фарби акварельні дуже швидко висихають, і в нас не вийде така гарна картинка. Тому ми робимо це поступово. В залежності від того, що ми хочемо додати, буде получатися різний результат. І навіть можна працювати, коли робота повністю висохне. От якщо я хочу щось додати, якийсь елемент, я можу це зробити і потім. Ви бачите, що в нас краї такі розмивчасті получаються. Оце дає таку живописність роботі. Можна додати ще якихось таких яскравих фарб, да? Яких, може, не вистачає. Ось погляньте, яка в нас вийшла гарна робота. Такий гарний яскравий метелик. Працюйте з задоволенням!